Величезний привіт і запрошую вас у чарівний світ Єви. Подивимося, що сьогодні приготувала нам Єва. Хочу сказати, що дуже хороша акція зараз на корейські засоби. Знижки йдуть, жовті цінники і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Креми для рук по сто тринадцять та по сто п'ятдесят гривень. Це все йде Корея. В акції Нівея в класичному дизайні велика по сімдесят, по сто двадцять, маленька сімдесят п'ять і ось така тридцять дві гривні. Також акція діє один плюс один дорівнює три. Також акція діє на Silky Hand, пом'якшуючий, є зволожуючий по сорок три гривні і комплексний. Нівея, ось таке молочко для тіла по сто двадцять дев'ять та по сто дев'ятнадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Акція також один плюс один дорівнює три. В акції доглядовий крем для ніг, пом'якшуючий та зволожуючий по сорок одній гривні зараз. Спрей для стоп, дезодорант, антиперспірант п'ятдесят чотири гривні. Також акція один плюс один дорівнює три. Акція на креми для рук від Greenway. Вони зараз дуже хороша ціна по двадцять гривень, вісімдесят грамів. І також на них діє акція один плюс один дорівнює три. Тобто за шістдесят гривень ви отримуєте три креми. Кремовий йогурт для тіла двісті грамів, сорок гривень. І також акція один плюс один дорівнює три. Акції знижки на усю Garnier косметику. І не забувайте про те, що Garnier зробила а, акцію цікаву. Здаєте пляшку пусту, будь-яку пап-, будь-яке пакування від Garnier, і вам видають сертифікат двадцять п'ять гривень, який ви можете потім використати для купівлі а, наступного засобу Garnier. Ось такий а, очисник для шкіри з вітаміном С для тьмяної шкіри сто сорок дев'ять гривень двісті грамів. Також в акції крем та сироватка від Garnier з вітаміном С. Двофазна змивка для макіяжу по сто двадцять вісім гривень чотириста грамів. Акція сьогодні на фарбу Syoss Oleo Intense зі знижкою йде п'ятдесят відсотків. Тобто за сто чотирнадцять гривень зараз можна придбати ось цю фарбу Syoss Oleo Intense.
Фарба Excellence від L'Oreal сто сімдесят п'ять гривень. Від Schwarzkopf Brilliance сто сімдесят дві гривні, фарба Syoss сто дев'ятнадцять, Velaton вісімдесят шість, Naturals від Palette вісімдесят чотири, Garnier Color дев'яносто дві гривні, Garnier Color Naturals вісімдесят гривень, Palette Intense Color сімдесят гривень, Капеллі сорок дев'ять майже. Так, давайте подивимось на шампуні, в яку ціну акційні в Єві. Хочу вам подякувати за ваші коментарі і вам дуже дякую за ваші вподобайки. Head and Shoulders по сто двадцять три гривні, Clear по дев'яносто чотири гривні, Dove чоловічий сто п'ятдесят шість гривень чотириста грамів. Шампуні Syoss чоловічі по сто двадцять дев'ять гривень чотириста сорок грамів. І великий Clear будь-який можна придбати за сто п'ятдесят вісім гривень чотириста грамів. В акції Pantene Pro-V зараз можна придбати за сто чотири гривні, три в одному. Ось такий бальзам-ополіскувач сто десять гривень. І великі маски відновлюючі. А від Pantene сто сімдесят сім гривень триста грамів. Дезодоранти спрей Garnier вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І Nivea спрей для від е, чорних та білих дев'яносто шість сімдесят. Так, Greenway фітолінія, всі гелі для душу, тверде та рідке мило, подарункові набори сьогодні з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось ці великі гелі йдуть зараз з кешбеком вісімдесят відсотків і хороша ціна шістдесят сім дев'яносто сімсот п'ятдесят грамів. Що я вам хочу сказати, я дивуюсь, чому ціни підіймаються так сильно на гелі для душу. Я не можу сказати, що тут є супер якесь щось таке, щоб це просто помити тіло. сто п'ятнадцять гривень Нівея, сто сім гривень Нівея, маленькі взагалі по шістдесят вісім сімдесят. Це такі ціни не тільки в магазині Єва, а чомусь усюди, усі виробники гелів для душу, ну, дуже з високими цінами зараз оці всі гелі для душу. Палмолів майже сімдесят гривень, враховуючи двісті п'ятдесят грамів.
Треба тільки щось таке слідкувати, що найдешевше можна колись по акції. Навіть фа, який був нещодавно по сорок гривень в іншому магазині, він зараз по шістдесят чотири. Так, купуй будь-які засоби спа для тіла та ванни або утера на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень одним чеком та отримай будь-який подарунковий мило Утера у подарунок. Угу. Тобто з цієї, з цієї фірми купуєте щось на триста гривень і отримуєте подарунок. Ну от я хочу, дивіться, сказати вам кавовий скраб, тут двісті грамів, дев'яносто дві гривні. Також не є з дешевих, я не знаю, чому такі ціни зараз на це все, але це дуже-дуже чомусь, ну, дорого. Дійсно дорого. Так, сьогодні знижка п'ятдесят відсотків на Vivien Petty, всі колготи та панчохи двадцять та сорок ден. п'ятдесят чотири п'ятдесят. Бачу. Так, ось такі сімдесят дев'ять п'ятдесят, вісімдесят чотири п'ятдесят, кольори тілесні, коричневі та чорні. вісімдесят чотири гривні. Так, ось такі двадцять ден сімдесят чотири п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, дев'яносто чотири п'ятдесят. Ну, не знаю, я не розуміюсь на ціни на колготи. Це вже вам, дівчата, видніше, чи це хороші ціни на колготи двадцять та сорок ден. Сьогодні акція на а, будь-які шкарпетки а, для нього та для неї. А один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві і третя в чеку буде йти у найдешевше, буде йти у подарунок. Ось такі по тридцять п'ять гривень. Дитячі навіть є по сорок гривень. По тридцять п'ять ось такі невисокі. сімдесят гривень, це вже йдуть теплі. І двадцять п'ять гривень чоловічі сліди, можна сказати, невисокі, та по тридцять гривень.
Я буду в кабінеті.
Так, ось такі цікаві чоловічі по п'ятдесят гривень з малюнком. Ну, хлопці носять такі. Багато хлопців носять під кросівки. Також один плюс один дорівнює три. І однотонні, високі по п'ятдесят п'ять гривень.
Так, сьогодні акція мінус п'ятдесят на парфумерію. Ну, що я хочу сказати, це непогана акція мінус п'ятдесят. Мабуть, іде День Валентина, і в Єві ось такі усілякі Трусарді, Версачі, навіть світові, бачу. Дольче Габбана можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я думаю, тут кожен знайде свій улюблений аромат. І бачу дуже хороші ціни на чоловічі аромати. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків є і за чотириста гривень. Кінг за п'ятсот гривень. Белю Seduction по вісімсот. Москіно, це мій аромат. Добре, ходіть далі, подивимось. Ну, от хочу вам показати ціни на набори. сто вісімдесят три, сто сорок три Арко. Ось такі по сто дев'яносто гривень. Ні, це Акс по сто дев'яносто. А ось цей а, сто сорок сім. Ось так от. Акс, Акс сто дев'яносто. Ну, от рахуйте, гель для душу і дезодорант двісті гривень. Ось такий набір сто сорок сім. А в наборі гель для душу, крем для гоління, гель після гоління і мочалка. сто сорок сім гривень. Набір палмолів чоловічий. Що тут у нас входить? А, освіжаючий гель для душу та гель для душу спорт двісті шість гривень. От по сто три гривні виходить один гель для душу. І ось такий фан-набір, кульковий дезодорант та гель для душу сто п'ятдесят три гривні. Я скажу, що дуже хороша ціна на Доместос літровий. Сьогодні зі знижкою він п'ятдесят відсотків. Також зверніть свою увагу. За шістдесят дві гривні можна придбати ось такий літровий. За шістдесят дві гривні можна придбати ось такий.
Доместос Еко трішки дорожчий, йде шістдесят шість гривень. І по п'ятдесят дев'ять гривень ось такий жовтий. Що я хочу сказати, не зволікайте, дуже хороша ціна на Доместоси зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороші ціни. Так, великий фейрі, скільки зараз коштує, самому цікаво, літр триста п'ятдесят, сто тридцять дев'ять гривень. А літровий сто дев'ять гривень, но він без акції. Так, добре, сарма по тридцять п'ять гривень зараз в Єві. Ходіть далі, подивимось. Так, кондиціонери Кьонен по вісімдесят гривень літр і, пів, і літр вісімсот сто дев'ятнадцять гривень. Сілан великий, літр триста шістдесят сто сорок дев'ять гривень. Так, лінори по сто тридцять дев'ять гривень, оці великі літрові. Бачу персіл, деякі позиції зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось таку велику упаковку персіл, двадцять шість штук в упаковці, можна придбати за триста шістдесят дев'ять гривень. Капсула одна виходить чотирнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. А ось таку велику ще дешевше. Тут тридцять п'ять штук, теж непогана знижка. Більше бачу навіть ніж п'ятдесят відсотків. чотириста дев'ять гривень, капсула виходить одинадцять гривень сімдесят копійок. Так що також зверніть увагу. Персіл тринадцять штук, сто сімдесят дві гривні. Одна капсула виходить тринадцять двадцять три. Зі знижкою зараз капсули Лоск вісімнадцять, упак-, вісімнадцять штук в упаковці, п'ятдесят відсотків знижка йде, сто сорок дев'ять гривень, одна капсула виходить вісім гривень двадцять вісім копійок. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на Аріель гель зі знижкою сімдесят відсотків. Так, тут вага, ой, тяжко однією рукою, літр сімсот. Так що, кому потрібен Аріель гель, зверніть, будь ласка, увагу. Я сам думаю, чи взяти, чи не взяти, тому що попередньо акція була тиждень тому, я взяв дві упаковки Аріель капсул дуже хорошою ціною. Ну ось, зі знижкою сімдесят відсотків, літр сімсот можна придбати. Бачу зі знижкою гель для прання Лоск, будь-який за сто тридцять дев'ять гривень. Також знижка м, дуже приємна. Тут іде ароматерапія, квіткова свіжість.
Акція на серветки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук по двадцять дві гривні. один дорівнює два, тобто за двадцять дві гривні дві упаковки. І за тридцять сім гривень також акція. один дорівнює два. За тридцять сім гривень дві штуки. В упаковці двадцять штук. В акції знову акція на дитячу м, продукцію. Не можу поставити. О, на дитячу продукцію Honey Bunny один плюс один дорівнює три. Дитячий лосьйон для тіла Dove вісімдесят дві гривні. Дитячий шампунь Dove сто чотири гривні. А таку новинку я не бачив. Дивіться, це такий а, гель для душу, для купання дитячий сімсот п'ятдесят грамів. Від Palmolive цікава штучка. дванадцятого та тринадцятого всі косметичні серветки двошарові сто п'ятдесят штук мінус п'ятдесят відсотків. Теж хороша акція, але бачу, всі порозбирали. До речі, вони йшли в паперовій упаковці, не в целофані, і в вашій Єві, можливо, ще є, тому що дуже хороша ціна за сто п'ятдесят штук двошарові. Косметика ел сі еф, декоративна косметика ел сі еф іде зараз зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Сьогодні також акція на косметику Glambi вісімдесят відсотків кешбеку. І ще додаткова акція, отримаєте подарунок. Від Maybelline New York вийшов ось такий а, сяючий тон, що таке я не <laughs> знаю, адаптується під вашу шкіру. Ну, цю новинку можна спробувати а, в самій Єві, є пробники стоять. Тональний крем, тобто, да? Да. І ще тут додаткова акція. Якщо купуєте декоративну косметику Maybelline на суму п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та отримаєте лампу Powerbank у подарунок. Ну, я скажу, це непогана акція. Отримати такий хороший подарунок при купівлі косметики Maybelline. Лампа Powerbank. Цікава штучка. Ну, добре. Сьогодні акція також на косметику Patricia Ledo, вся декоративна косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також додатково можна отримати ще подарунок.
Ну ось і все. Я вам бажаю економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі у наступному відео. Всім пока!